Вітаю вас, друзі! Ця практика буде, в принципі, одною з практик, яку я хочу продовжити з серії жіночої енергії. Ми з вами дивилися вже і мучениць роду, ми з вами дивилися вже й е, жінок, яким ми побажали всього найкращого, наступні наші сім поколінь. Але коли робила останню практику, було побажання від голови родів, щоб я зробила практику для матерів роду, і тому ця практика буде саме для них. Я зроблю її на двох мовах. Ця буде на українській мові і, можливо, спробую ще таку ж записати на російській. Але деякі слова я, не деякі, а всі слова я ем, говорю так, як приходить мені в цей час, то, можливо, вони будуть е, трішки відрізнятися, але основна мета їх буде однакова. Тому хто готовий зі мною спробувати зробити практику на українській мові, зараз з вами ми будемо її створювати. Найголовніше – це розслабитися, неважливо, чи в перший раз ви робите, чи вже тренуєтеся зі мною, чи після персональних тренувань. Найголовніше – це розслабитися. Ми будемо проходити в родовий простір до нашого родового дерева і там працювати. Займіть, будь ласка, сидячи, лежачи, ту позицію, яку буде вам комфортно. Глибокий вдих, видих. Розслаблюємо тіло, праву сторону, ліву. Намагайтеся глибоко дихати. Так ви показуєте своєму тілу, що ви готові відпустити всі-всі думки. Глибокий вдих. І з видихом видихаємо все напруження з тіла. Відпускаємо всі думки. Ще повільніше вдих. І з видихом розслаблюємо ліву сторону, праву сторону. Глибокий вдих. Збираємо всі думки і видих. Комфортно дихаємо. Вдих, видих. Випускаємо коріння, наче по правій стороні вашого тіла з правої ноги. Глибоко-глибоко в землю.
Уявіть, як виходить коріння вашого дерева. Занурюйте його глибше, ще глибше. Глибокий вдих, з видихом випускаємо коріння по лівій стороні. Через ліву ногу глибоко-глибоко в землю. Широке, вузеньке, все-все-все коріння випускаємо в землю. Глибокий вдих. З видихом випускаємо стовбур дерева. Він виходить високо-високо до неба. Випускаємо гілочки цього дерева з правої сторони, з лівої сторони. Широкі, міцні, з них тоненькі, з'являється листячко або гілочки, або квіточки. Дозволяйте собі просто повністю випустити дерево і робимо глибокий вдих. З видохом виходимо, стаємо перед деревом. Я вітаю тебе, дерево, дерево мого роду. Я дякую своєму родовому простору, що він завжди мене приймає. Подивіться, хто стоїть біля вашого дерева. Якщо ви практику робите перше, можливо, там якась тваринка, енергія шару чи просто образ, то це хранитель вашого дерева. Якщо ви вже не перший раз, одразу підходьте ближче та всі разом. Я вітаю тебе, хранитель мого роду. Я дякую, що ти виходиш до мене. Попросіть, будь ласка, хай вийде до вас голова вашого роду. Як тільки з'явиться його образ, низький уклін перед ним. Я вітаю тебе. Я прошу дозволу зараз провести практику, в якій я можу надати свою шану моїй матері та всім матерям мого роду.
Якщо вам дозволено, виберіть для себе зручне місце. Ви можете попрохати, щоб хранитель чи голова роду вас підтримав. Або, можливо, хтось поряд стоїть з ними і зможе надати вам допоміжну енергію, якщо є якісь душі, тварини, просто образи біля вашого дерева, попрохайте їх стати разом з вами. По-перше, ми попросимо вийти про матір вашого роду, ту саму жінку, з якої почався цей рід. Я прошу вийти до мене її душу. Як тільки ви побачили її образ, уявіть, будь ласка, що ви стаєте на коліна перед нею та робите низький уклін вашою головою. Я вітаю тебе, я дякую, що ти вийшла до мене тут і зараз, з мого серця до твого серця. Моя шана, любов, енергія. Я дякую тобі за утворення мого роду, за народження душ, за моє життя. Прийми, будь ласка, від мене цей промінь любові, натхнення, подяки, низький уклін перед тобою. Зробіть ще один уклін перед нею, наче з вашого серденька білий яскравий промінчик до її серця. Спитайте, чого хоче її душа. Можливо, їй треба щось купити, принести або поставити свічку за неї. Ви можете спитати її ім'я. Будь ласка, назви мені своє ім'я. Чи можу я поставити за тебе свічку за упокій, чи, можливо, чогось іншого бажає твоя душа? Якщо ця душа попросить вас щось купити, принести, передати яблука, шаль, хустинку або, можливо, якусь іншу річ, спитайте, як саме ви можете передати, можливо, просто покласти до якогось дерева, яке вам подобається, чи так підійде, чи, можливо, щось зробити для когось з членів роду, членів родини, чи поставити свічку.
Угу. Якщо ви не чуєте, ви можете попрохати написати вам або підсказати хранителя роду, голову роду. Ви можете це просто відчути, побачити образ. Подякуйте за все, що ви відчували, відчували, за все, що почули. Можливо, в неї є якийсь біль, за щось вона переживає, щось важливе для вашого роду хоче передати. Спитайте її, будь ласка, за що вона думає, чи все в порядку, чи задоволена вона вами, як членом роду. Ми дякуємо за все, що почули, та відпускаємо цю душу. Наразі попрохайте, будь ласка, щоб з семи останніх поколінь, які були перед вами, вийшли душі вже померлих матерей або ще фантоми тих жінок, які є зараз мамами у вашому роді. Сім останніх поколінь до вас хай з'являться душі і фантоми жінок, які є мамами зараз. Просіть вийти до вас, щоб ви могли сказати їм дякую. Як тільки їх образи з'явилися перед вами, уявіть, будь ласка, що ви стаєте знову на коліна, то робите сім поклонів перед образами цих жінок. Я дякую їм. Дякую жінкам мого роду. Дякую їм за те, що вони створили сім поколінь, за допомогою яких з'явилася я. Я дякую їм за те, що вони обрали шлях стати мамою. Дякую за їх мужність та любов, щоб народжувати дітей.
Я дякую за все їх життя, біль, емоції, за все, що вони пережили, щоб дати нове життя в мій рід. І дивлячись на образи цих жінок, я дякую всім матерям мого роду, які народжували, виховували, любили, які навчали і які не змогли передати свою любов, шану, які втратили дітей, у яких хворіли діти. Я дякую всім матерям, хто дав можливість народитися в моєму роді. Від мого серця до ваших промінь шани, любові, благодарності, великої подяки. Я дякую кожній з вас та усім матерям мого роду за те, що існує мій рід зараз. Я, як член мого роду, кожній жінці, яка стала мамою, віддаю частинку своєї любові, поваги. Я знаю, через який біль, через які складності це могло привести кожну матір, як складно бути матір'ю. Але я дякую кожній, що кожна з вас справилася з цією важкою роботою, задачею мого роду. Я приймаю кожну помилку, кожну негативну емоцію кожної з вас і все одно дякую за те, що ви стали матір'ю в цьому роді. Низький уклін перед всіма, хто вийшов до мене. І якщо я щось можу зробити для когось з вас, будь ласка, підійдіть до мене ближче.
Можливо, для вас, як для матері роду, я можу зробити щось більше, за когось поставити свічку, помолитися. Якщо комусь зараз треба моя допомога, я прошу підійти ближче до мене, назвати своє ім'я, поділитися біллю, проблемою, попрохати допомоги. І зараз ми тут залишаємось. Якщо ні до кого з вас немає прохань, обійміть кожну душу, яку ви бачите. Подякуйте через обійми. Я дякую, що ваша душа була матір'ю в цьому роді. Обійміть кожну, кому це треба і кого ви бачите зараз перед собою. Можливо, потрібно буде обійнятися усім разом. Якщо у вас є якась біль, як у мами, як у жінки, яка не може народити, чи у жінки, яка має переживання за своїх дітей, попросіть забрати цей біль або попросіть поради, на що саме треба звернути увагу вам, що важливо зараз для вас, як для матері роду. Подякуйте за все, що ви чуєте, бачите, відчуваєте. Я відпускаю всіх, хто вийшов до мене, низький уклін перед жінками мого роду.
Я всіх відпускаю. Я дякую хранителю, голові роду. Я дякую моєму родовому дереву, моєму родовому простору, що дозволили зробити цю практику. Я дякую моєму наставнику Олені Буланенко за цю практику. Нехай її роді всі жінки і матері будуть здорові та справляються зі своєю місією мами. Глибокий вдих, видих. Підходимо до дерева, наче занурюємось в нього, робимо глибокий вдих. З видихом збираємо всі гілочки, наче стягуємо їх в себе. Збираємо стовбур, пускаємо його вниз, піднімаємо коріння. З лівої сторони, з правої сторони, глибокий вдих. Ми збираємо все-все коріння, наче в себе втягуємо. Я закриваю родовий простір, все дерево зібрано. Глибокий вдих, видих і відкриваємо очі. Я дякую кожній з вас за те, що ви зробили цю практику. Неодмінно пишіть свої коментарі, як пройшло, що ви відчули, що було цікаво саме для вас. Обов'язково повторюйте.